В німецькій мові може бути лише одне заперечення. Якщо нам потрібно заперечити іменник, то на допомогу прийдуть заперечні займенники kein для чоловічого та середнього роду та keine для іменників у множині та жіночого роду. Ein Haus – будинок, kein Haus – не будинок. Eine Rose – троянда, keine Rose – не троянда. Наведемо приклади в реченнях. Це є будинок. Das ist ein Haus. Це не будинок. Das ist kein Haus. Ich habe eine Rose. Я маю троянду. Ich habe keine Rose. У мене немає троянди. Іменники заперечуються в німецькій мові за допомогою kein та keine, в залежності від того, якого роду іменник, який нам потрібно заперечити. Якщо іменник чоловічого або середнього роду, то kein, якщо жіночого або в множині, то keine. Das ist eine Lampe. Це є лампа. Лампа в нас жіночого роду, тому eine Lampe. Заперечуємо. Das ist keine Lampe. Це не лампа. Ich habe keine Zeit. У мене немає часу. Час в німецькій мові теж жіночого роду. Тому keine Zeit. Brauchst du Geld? Потребуєш ти гроші? Ich brauche kein Geld. Я не потребую гроші. Тобто я потребую ніякі гроші. Заперечуємо слово гроші. Gibt es eine Apotheke hier? Тут є аптека? Nein, es gibt hier keine Apotheke. Ні, тут немає аптеки. Досить часто для заперечення в німецькій мові використовується заперечна частка nicht. У реченні вона може знаходитися у декількох місцях.
Маємо речення Jeder kann das machen. Кожен може це зробити. Якщо ми поставимо її перед jeder, то ми матимемо зовсім інше речення, заперечне речення. Nicht jeder kann das machen. Не кожен може це зробити. Тобто nicht може стояти перед тим словом, яке потрібно заперечити. Alle sind heute da. Всі сьогодні присутні. Nicht alle sind heute da. Не всі сьогодні присутні. Але на відміну від kein, nicht у нас заперечує все, крім іменника. Dieser Mann gefällt mir. Цей чоловік мені подобається. Утворимо заперечне речення. Dieser Mann gefällt mir nicht. Цей чоловік мені не подобається. Nicht може стояти також, як бачимо, і в кінці речення. Тоді він заперечує ціле речення. Morgen fahre ich in die Stadt. Маємо речення зі зворотним порядком слів. Завтра я їду в місто. Morgen fahre ich in die Stadt. Morgen fahre ich nicht in die Stadt. Завтра я їду не в місто. Це означає, що я, може, їду в інше місце, але не в місто. Або morgen fahre ich in die Stadt nicht. Завтра я в місто не їду. Як бачимо, nicht у нас може стояти в різних місцях, в залежності від те, від того, що нам потрібно заперечити. Der Film hat mir gefallen. Фільм мені сподобався. Маємо минулий час, де маємо допоміжне дієслово та партицип zwei. Зазвичай у таких реченнях nicht стоїть перед партицип zwei, тобто перед другим дієсловом. Der Film hat mir nicht gefallen. Фільм мені не сподобався. Заперечувати можна також за допомогою парного сполучника weder noch, який перекладається ні те, ні се. Наприклад, я не маю ні часу, ні бажання. Ich habe weder Zeit noch Lust. Як бачимо, він на порядок слів не впливає.
І заперечує в даному часі, в даному реченні у нас два іменники. Наступний приклад. Він ні вчиться, ні працює. Er weder lernt, noch arbeitet. Як бачимо, в цьому реченні даний парний сполучник заперечує уже дієслова. Маємо також заперечний інфінітивний зворот ohne zu. Що потрібно знати про даний, про, е, даний зворот? Що він виражає очікувану дію, яка не відбулася. Sie ging weg, ohne ein Wort zu sagen. Вона пішла, не сказавши ні слова. Як бачимо, в німецькій мові маємо одне заперечення ohne, а в українській мові два не та ні. Також заперечувати можна за допомогою заперечних займенників niemand – ніхто та заперечних прислівників nie, niemals та також займенника nichts. Niemand hat angerufen. Ніхто не дзвонив. В українській мові маємо два заперечення – ніхто та не дзвонив, в німецькій одне niemand. Ich bin hier noch nicht gewesen. Я тут ще ніколи не була. Ich bin hier noch nie gewesen. Або ще один приклад Er hat nichts dagegen. Він не має нічого проти. Er hat nichts dagegen. А зараз розглянемо ще конкретніше на прикладах. Маємо речення Ich sehe eine Frau. Нам потрібно утворити заперечення. Як бачимо, заперечувати будемо іменник. Тому використовувати будемо заперечний займенник keine. Ich sehe keine Frau. Я не бачу жінки. Das ist interessant. Це цікаво. Іменника в нас тут немає, тому заперечувати будемо за допомогою частки nicht. Das ist nicht interessant. Das ist nicht interessant. Це не цікаво.
Цікавим є наступне речення. Sie lächelt. Вона усміхається. До цього речення ми можемо побудувати аж два заперечних речення. Sie lächelt nicht. Вона не сміється. Та sie lächelt nie. Вона ніколи не сміється. Jemand klopft an die Tür. Хтось дзвонить у двері. Тут jemand зміниться на niemand. Niemand klopft an die Tür. Ніхто не дзвонить у двері. Niemand klopft an die Tür.